Електричний Fiat п'ятсот дві тисячі тринадцятого року. Чотирьохмісний автомобіль, сто п'ятдесят кілометрів запас хода і білий шкіряний салон. Вау, тут білий шкіряний салон, присутній клімат-контроль, також встановлений підігрів сидінь. По машинці, можу сказати, вона взагалі в чудовому стані. Запах просто неймовірний. Ви просто подивіться, який тут селектор К П П. Тут просто кнопочки. Натиснув кнопочку, сів і поїхав. Стеклопідйомники також доволі класно розташовані собі. Оп. І вікно опустилось. Попробуємо присісти. Ну, хлопчик, я не маленький, якби. Але в основному, ну, вмістительно. Ну, я можу сказати, що тут все прям нормально. Спереду дівчинка, якщо буде їхати, то взагалі буде отлично. Прям. Багажник тут невеликий. Так же само провід для зарядки присутній. Сів і поїхав. Якщо сподобався автомобіль, пишіть в приватні повідомлення, переходьте на сайт або телефонуйте.